Чистота наміру – це не просто відсутність страху. Це стан, у якому бажання не змішане із залежністю від результату, сумнівами чи важливістю. Це не треба, не хочу з усіх сил, а спокійне, природне «я дозволяю цьому бути». Намір – це не емоційний вибух, не мрія і не прагнення. Це тиха внутрішня згода. Наче хтось у тобі мовчки каже «так, це моє». Без шуму, без доведення, без напруги. Просто ясне, глибоке усвідомлення. Чистий намір народжується в просторі тиші. Там, де немає драматизму. Там, де ти не перетворюєш бажане на фетиш. Там, де ти не тиснеш, не прискорюєш, не вимагаєш. Ти просто обираєш і йдеш. Реальність не виконує накази. Вона реагує на вібрацію. Якщо всередині страх, хаос, нав'язливість, світ це віддзеркалює. Але якщо ти спокійний, відкритий і внутрішньо вільний, простір відповідає тим самим. Чистота наміру – це не техніка, це не ритуал, це стан. І до нього не можна дійти через логіку, тільки через внутрішнє очищення, зниження важливості, дозвіл собі, прийняття того, що реальність не ворог, а партнер. Не змушуй, не поспішай. Просто обери і дозволь собі йти. Саме тоді реальність починає звучати в унісон. Вона завжди чує, коли ти говориш із нею чисто.